Всім привіт! Приїхав додому. І щось по звуку чую, дрова хтось краде, пилка десь жужить. Ну, дивимось, що там за термінатор. Опа. О. Дядя Юра, ти так <laughs> довго будеш пилять, щоб хату нагріти.
Так що робити? Холодно на вулиці.
Холодно, а у тебе дві плитки, да?
У мене дві плитки, а ножовка боїться?
Що, тупа?
Нормально.
О, та?
Тільки такий пилять, а туди запулись.
Кого?
Ну а що?
Так а що ти предлагаєш?
Та що? Щось треба думати.
Думать? Ти зарплати насобирав?
Да, долгів насобирав зарплату.
Так що, помогти тобі з нелегким ділом?
Ну да.
Ні, просто якщо більшу дровиняку несеш, то вона довше горіть буде. Ти ж знаєш ці правила чи ні?
Ну да. І тим більше не такої пилки пилять.
Не такой?
Ну.
Поїдемо ти пилку. Бросай їх вообще, поїхали, ти купимо нормальну пилку, то що це. Викинь ці, не позорся.
Да, ну, Ладно.
На Полтавщині це ж за дрова не считаються. Ми соняхом топили, бадилям і раді були. Тут розмах люблять, ти розумієш? Великий.
А ну.
Присаджуйся, пожо, поїхали.
Попробуй.
Та ну а що?
Давай.
Щас щось рішим з тобою. Рішим з тобою вопрос цей быстро.
А ну. А ну, а ну.
А ти двері відкрив, додому готовий, чи що?
Ну да.
<laughs> Красавчик. Угля нема, Донецьк відпав, да?
Да, все,
Приходиться крутитися.
все накрило.
Зараз поїдемо в магазин з Юрком, буде двіж. Заїхали з Юркою в магазин, да, Юрко?
Да.
Чуєш, а йому ось показали, а ну, продвинься, зараз. Це зараз купимо.
А ну приміряй.
Акумулятор на спину. А я його не підніму одною рукою. А, підніму. Отак будеш, чуєш? Термінатор. А ну покажи пилку.
Ну. І по лісу, да?
Так а що він? А, 7 тисяч.
Конечно.
Так ми ти ставлі і повісимо, він дешевше і легше. Короче, зараз буде ветер, вибрали якусь пилку. Ну, вона, по крайней мере, хоть по весу чуть-чуть относительно. Тут ось брендів безліч висить, ну. Все.
Що все?
Той п'яний ганя, цей ліс красти буде.
Ну, що робити?
Ну що, встрічайте нового лісоруба.
Все, короче. На.
Акумулятор не брав, бо і так лісу мало тут в Полтавській області. Це з акумулятором би виложив посадку, да?
А, я з крана сниму.
6 122. У мене скидка трошки, а так скільки вона була? 6 400 щось.
4.
Короче, 6 122. Фірма АБС, перший раз таку фірму бачу, ну це нічого страшного. Зараз же треба іспитати, Юрій, бо ти той ножовочкою так не награєшся, да?
Ну да.
А ну. Де? Ще й дві шини, там щось дві цепки в комплекті. Ну, короче, вообще повний хварш. Чи повний хвас.
Зараз ми прямо біля знака Лубнів.
Йолочку там положимо на виїзді в Лубни, да?
Да, щоб далеко не їхати.
До райвідділа ближче оттуда. Ти вже заховав, тарабань її сюди, Юрік.
В общем, ціну я показував десь тільки що тут спереді, 20 минут назад. Юрій доща заховав. В общем, купили таку штуку. Я не знаю, фірму таку перший раз бачив. Ціна десь там мелькала. 1,8 кВт, наверное, 0,8 чи 0,028 кВт. Такі в неї характеристики. В комплекті зарядка. Ну, обична китайська, вона по весу, я не знаю. Ну. А ну, 50 грам є? Як перчатка, да?
Та да.
<laughs> Щось відкрутив уже Юрій.
Ё-моё. Це я напиляю.
Напиляєш? Чи це цепка, <laughs> як зуби в циган, диви.
<laughs>
<laughs> Хороша, вона може з зубів переплавлених і зроблена.
Та ні.
Ні, креп.
Зуб цей.
Який?
Угол не круглий.
Та яка різниця, круглий, не круглий? Все одно китайська якась. Ну давай зараз попробуємо, бо ми що ми можемо балакати, якщо треба пробувати.
Йо, так там іще ж одна.
Значить, в комплекті ще одна шина АБС. Це як тормоза. Германські технології. <laughs> Ну, звісно, ми всі знаємо германські технології.
А ну, а ну.
Так а ця лучше, наверное, не? А, тоже АБС, даже брендирована цепка, йо. Це замануха, типа, ти поняв, золота буде довго пилять, а втору обично кинули черметну. Це що, тормоз чи що?
Зараз ми іспитаємо.
Так, а, наверное, тормоз прикрутим, то що. В тебе ж дві руки поки що.
Пока да.
Зараз будем.
Може бути одна.
Ну і все. Розпаковка кончилась, так і не начавшись. Ну, це просто в мене є деволтовські гайковерти, ми тут всякі там. От прицеп, наприклад, уже 7 недель делаем. Знаєте, що так швидко? То що сварщик п'яний. Ну, от з Деволта вона важить разів у 8 важче, ніж оця, мінімум 8. Якісь там дані, хто в цим понімає. Короче, напруга 221 вольт. Ех. Знаємо, бачили, да, Юрка? Значить, сама пилка, момент. Вона йде на два акумулятора одновременно. Ну, розміщення теж. Ми дивилися, в общем, були тут на ручки два сразу. В цій, що отличає від конкурентів, оця штука, типа а-ля алюміній, силумін, ну, то і поняли, такий як пінопласт, типа по. Ну, так його давиш, а він згинається. Тут так само. Просто вона чуть важча, ніж конкуренти, ми її за цього купили. Ну, я думаю, це все маркетинговий ход умного китайця. Що там, буде діло, ні?
Так, кажу, я вже не.
Це є ключик, помниш, раніше ці письма получали в Совєтському Союзі, такі эти були, ящички, що ми їх на метал здавали.
Да.
Ого.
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 Ого. Ого. Ну я тобі нічого не скажу. Так само і я.
Нічого не скажеш. Тут я в замешательстве.
Я сам.
Сейчас, а ну паузу. Значит, система натяжки сделана следующим образом. Оцю штуку підводиш. Ось, дивіться, висить цепка знизу. Оцю підводиш. Оп, щелк, там тріщотка якась. А може і хватить, да?
То, наверное, хватит.
Сейчас нальем масло и прикрутим тормоз. Надо отвертка крестообразна. Есть у нас так? А, все в комплекті, йо.
Конечно, є все ж тут як.
Чуть-чуть підтяни. Тільки не сильно, бо воно, щоб не хруснуло. Боюсь такі штуки.
Це да.
А це не тормоз, а просто защитна ручка, щоб рука не поїхала на шину. Ну, як будеш сильно давить, поняв, ці дуби многолітні будеш пилять.
А.
Ти ж тепер будеш тихо жужжати, щоб тебе не чули.
Да? Да.
Ну, по качеству пластику, бачите, лиття, да? Ех, не будемо грустно.
Все нормально.
Не будемо, каже, балакать про погане, а лучше зробимо, да, як один там був.
Да, лучше сделаем.
Там такі два пиптика фігурних. А тепер якраз твоїми пальцями туди всувать, да? Давай я сделаю. У нього просто всі пальці він тільки що поотбивав, перемот. А, і ті перчатки. Той репнув, там ногою зліз, там ще щось, той відрізав. Він каже, що ну, 10 пальців це розкош, типа. Нормального фрезеровщика 6 і порядок.
А тут дуже багато щось є.
Обані китайці. Короче, ключик-то є, він, сука, короткий, і оце виходить, оп, витягнув. Півоборота, блядь, витягнув. І сяв, блядь, на них, сука. Понароблюють. Ну, чи нельзя? Не, правда, можна було по нормальну отвертку сходити, наверное, да, Юрій?
Наверно.
Но ми легких путей не шукаємо, 4 минути, я закрутив два болтика.
Нормально.
Зараз заливаємо масло, воно темне, це дороге масло індустріальне.
Це дуже дорого.
Не путайте його з отработкою ні в коєму случаї. Ось, бачите, воно чисте, просто чорне. Воно таке є, нічого не это. Фірменне. Total Quartz. Та грам 200 масла влізло в бачочок, зараз буде діло. Це ж не все, Юрко, он ще в самому низу коробки знайшов точилка, да? Він, як ти сказав, на електроді різьбу нарізали.
Да.
Воно і не видно этих даже зубів. Ну да, воно таке, як болт просто зроблено. Короче, що, пішли іспитаємо, чи що? Юрка без сигарети не работа, понимаєте самі.
Ні.
Він должен дим пускати, вона ж каже, пилка должна диміти і все.
Ну да, так.
Що, дуб валяємо чи горіха цей?
Що-небудь.
Так а там кнопка ж десь включається, на двоєчку став. Шек.
Це.
А ну хоть. Та нажимай, газне воно, ні. Ху. А ну бросай. Ні ху. Виключай. Табло щось, да, світиться?
Да.
72% батарейки пише. Ну, воно світиться нормально, на камеру кажеться, що воно блимає. Йо, оце вже. Та це все.
Йо.
За такий екран можна віддати коклетку бабок.
Я піду відчитую.
Це вже ти будеш з дровами. <laughs> Бідні лісники, візьміть во внимание.
Саме головне, щоб вона не шуміла. <laughs> Щоб не шуміла.
Щоб не що? Не що? Так, така ж і надо. Вона тихіше, ніж ножовка твоя робота, дядя Юра. Каже, є в мене на приметі дрючок, який я не сміг попилять ножовкою.
Нема.
Веде мене кудись.
Тут ти завалив ножом.
А, ножовкою?
Да.
Та ні, тут у нас один тігр був, спиляв пеньок, чи дерево і втік.
Ну.
А я не знаю, десь де тополі не хвата, там воно і лежить. <laughs> Ну тут, мабуть, проміжуток. Сюди стежка натоптана, може, її вже внесли. А ні, ось лежить, диви.
Ну, не по гриби пустили.
Це воно вже стільки год лежить, да?
Да.
Давай так, щоб пилку зажало, тут вона і осталась.
Давай. Не сможем?
А ну, ветку оцю на чух-чух.
А ну, быстрее ножовка беру.
Быстрее ножовки, не знаю.
Сейчас спустя.
Може, снизу вверх пилять, щоб не зажало.
Ну,
А ну давай, що там? Чи тобі шворку треба на суперклей приклеїти, щоб дьорнув?
видите?
Ух ти. Щоб ти. Пиздец тополині, чи ні? А ну снизу вставляй і починай пилять її, блядь.
Ты думаешь?
Та давай испытаем сразу на полну, та і все. Цепка щось, подожди, стоп, та, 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 та.
Что ты?
Та цепка щось.
Не.
Дальше. Ні, ну і. Защита. Защита. Та зажме. Ну, пиляй.
Аккумулятора ноль.
Ноль?
Да.
Як ноль? 41%, 42, 40.
Начинаю.
Не дави, значить, сильно. Потихенечку, дядя Юра. Ми сразу на всю шину беремо, щоб. 2 нуля?
Да.
Що там? Ну ми ж просто з коробки достали 25, 26, 27.
Ну, вони посажені.
Посажень. Так а що, снизу не допиляєш, да?
Не.
Думаєш? Так по чуть-чуть може, давай. Мы ни в коем случае не пропагандируем это. <laughs> Ну, ви поняли, в лісі. Та защита, це помниш, як ото болгарка була акумуляторна ота дешева.
Я понял. 13.
Якось там писали, якась там стоїть БМС, ХРМС, я не розумію.
Давай, давай, Юрка, у тебе получится. Ну, вот так вот. Все на ваших глазах. Время тоже йде примерно. <laughs> Що, все
Ех,
Ну почти, ну ти старався.
Так воно вже почти перепилено.
А як казали, там по полчаса роботи на одному акумуляторі, да, щось в рекламах, оце на всі електроінструменти, що показують. По півчаса, да, чи?
Да.
Не помниш ти?
Не, ну вони не розчитані на такі дерева.
Ну ти і півчаса не пиляв, я тобі скажу. <laughs> І навіть пів от півчаса не пиляв. Вона почала слажуватися тут, да?
Да. Та видиш, що вона перепилена.
А оцей сни. Короче, почав тут пилять, вона сіла. Зараз ми поставимо на зарядку і проведемо іспитання. Поставили на зарядку, не обращайте внимания на робочий стіл у людей. Значить, имеет два индикатора, я так понимаю, як зарядиться, загориться зеленым. Ну, ждем.
Під Одесою браконьєри знищили цілу лісосмугу. За 3 місяці вони спиляли понад 80 дубів, ясенів, акацій та софор.
<laughs> Так, пішли і ми, зараз воно. В общем, время ждать нема, зарядили їх по 25 минут, один і другий. Ну, це не до повного, горить ще красним. Зарядка знизу гаряча і запах од неї. Запах од неї такий, пластика нагрівшогося є. Акумулятори в те время холодні. Наш заряджаємо і йдемо пилить далі. Значить, пише він, що він заряджений. Цей теж пише, що він заряджений, ну, під вопросом. Беремо ще рулетку на всякий случай і йдемо. А ну давай, добивай його, Юрій.
Нефиг делать.
Да, кнопки понажимав. Вона щас мощніше газувати стала. О, опа. Так воно допиленим було.
Допилене.
А як його тепер?
А воно.
Короче, все отпало.
А що ж не падає?
Ну, я думаю, в такому режимі воно недовго проробиться такі пилять, да?
Це таки да.
Пішли там якусь знайдемо чуші ще пильнем і.
В общем, дивіться, як я думаю.
Пилка що?
Якщо у вас якась дачка, і ви щоб з бензинової не газувати, типа, ну, купили таку пилку, порослі там поубирати, ще щось. Может быть. Сильно может быть. У нас тут сад якийсь брошений, яблучний. Що отпиляємо?
Сухе отпиляє.
А так. Сухе, що. Зараз знайдемо. Юрій, а ну оцю ветку, пожалуйста, підпиляй снизу. І потом.
Оцю?
Не-не-не, не, оту.
А.
Ми її потім утилізуємо.
Велику?
Ну, як велику. Ти чуть-чуть снизу чикни і. Давай, може, отут просто попробуємо. Снизу чуть-чуть і зверху, щоб вона упала. Пардоньте. Давайте сразу діаметр. А воно сухе, да, внутрі, диви.
Так сухе.
Ну, 13 сантиметрів. Та курва листок. 13, 12. А ну, там ще дерево відпиляй. В общем, я думаю, якщо її зарядить, да? Ну, типа, беремо таку ветку. Все, хорош.
38%.
38, та вона ж, ну, давай ще цю. Воно сухе повністю. О, там трошки шкура сира, да?
Не, ну так, це ж ми зробили рівно.
А давай діаметр ще раз. 17, 18.
Ну, 20 секунд.
Та які 20, бистріше. Значить, ви висновок, чи як тобі вам сказати? Ну, коротше, дров з нею можна вкрасти, да, наверное, Юрій? Можна нашевелить?
І багато.
І багато?
Так.
Зарядиш до повного, розкажеш колись.
Тільки ж невеликі.
Невеликий. Так а зачем великий рубати треба? Це ж теж дуристика. Я раніше як пиляв, я розумів, що лучше такої акації, як бутилка літрова, напилять, ну, на чурочки і все, чим.
Ну, це такі.
А є у нас унікуми, та вони були, є і будуть. Отаке дерево пилять, потім мучиться рубать, носить його, воно ж важке, а пилять треба швидко. Потім ще рубать. Ну, коротше, ці головняки. А так тоненького напиляв, чих-пих. Я ж кажу, вон кльоники, наприклад, посадка. Зайшов туди з такою пилкою. Я там думаю, 8-9 сантиметрів, 10, да?
Сейчас як зарядилось, почало лучше крутить. Неоднократно, раза в три. Сейчас ще кльоник там спиляємо себе і все. І баста. Давайте ось, наприклад, делаем, моделируем ситуацию. Ось у вас вот таких куча есть дерев, які надо вкрасти, щоб ви этот. Ну, просто сейчас діаметр поміряємо, я думаю, 12-15. Що там, дядя Юра? З заводкою не Вона якось б'є, так я нею попробував, не дуже понятно. А от хер, да?
Ага.
А ключик ми не взяли?
Ключика не взяли,
А як воно так случилось?
цепочка попустилася.
А ну натягуй сильно, ні?
Не, ключик надо. Твою Сейчас я по ключик.
Ну, моє личное мнение, моє мнение. Я просто раніше пиляв дровішки, а він зажав їх між двох досок. Ну, бензинові пилки, там олеомака взяти или ще щось. Ну, ви поняли, да? Мені кажеться, ну вона шумна, да, базара нема, шумна. Ми зараз подивимося, як дерево розпиляємо, ну, такої вещь. <laughs> Ти біжить. Давай, Юрка, давай. Дерево не буде ждать. Сейчас все буде. Надо з ключом в кармані бути, да?
А тут включилося.
Не, быстро підтяжка, воно інтересно, тільки якщо воно назад так відпускає. А ну ще підтягуй. Може, ти не підтягнув сильно, поняв?
Оце і все.
Ні, самі гайки сильніше може затягнути.
А.
Я тут не знаю цих нюансів. Ну тільки так, щоб тріснув там этот блок і все, і на метал. Та хорош, бо ну його нахер. Давай ключ. О, надо було виключити. Та. Ти може починай пилять потім до дерева тули, бо щось воно в тебе так бацається. Та ти тонке спиляй його нахуй. Ди, бля. Перша есть. Ну, клен, конечно, быстро пиляє. Быстро и тихо. А ну, момент, отпилюю ці веточки, наверное, да? І снизу так його чек, щоб воно сложилось. Ну, например, оп. Все.
Ага. Ага.
Це ще ж дровопільщик. Та пиляй його снизу вверх, воно впаде, Юр. Давай, я знаю, що кажу, я так раніше делал, быстро надо. Та, блядь, голову собі не одріж. Зараз воно все ляже сюди. Не ляже? Пилку зажме. Давай я.
Вже все.
Ну, отак должно було бути.
Прямо тільки що робили.
Шик. І такими кусками носить в машину, тоді може бути. Иначе, що? Сіла чи що?
Да. Ну він же ж, виходить, на одному робить.
Як на одному?
Ну а так, один же зарядив чуть-чуть.
Та як вона на двох должна? Став на двойку. Що і що, і піздець?
Так на двойки. Де? Раз на двойку.
Ну. Так, дядя Юра.
13%.
13%. Все.
Надо заряджати акумулятори перед тим, як пилять. І ти вийшов.
Так він заряджались по 25 минут.
Ти ще один заряджав?
Напишіть свій опыт использования електропил. Я два по 25 минут зарядив.
О, так.
Напишіть свій опыт, пожалуйста, использования електропил. Дуже интересно. Що? Все одна лампочка, да? Було по 4.
А, ну. Не.
Та хай лежить, потім уберем.
Та ну на.
<laughs> Блять. Де що робить? Ну, вообще, я думаю, що за ці деньги оця пилка бензинова, наприклад, тот же самий Олег, та же Дніпро М у нас десь там валяється, вона. Ми то багато не пиляли, але прошлу зиму, типа, дрова там Юрій собі підпилював. Там то доски, то борта, то пішов там якусь деревину суху знайшов, пильнув.
Пиляє вона хорошо.
Пиляє Дніпро М хорошо, чи ця хорошо пиляє?
Все хорошо. Лучше, чем ножом.
Каже, короче, лучше, чем ножовкой, <laughs> но хуже, чем бензиновой. В общем, такий опыт имеем. Пишіть, що думаєте, і підписатися можете нажати, це безплатно.